Ну що ж, я вам скоро її розріжу і покажу. Бо це ж така смакота, що вам просто словами не передати. Можете її робити типа а-ля київська. Але це просто, подивіться, яке воно соковите, яке воно смачненьке. Так що готуйте, можете, да, дійсно сюди запхати кусок масла і зробити типу київську. Але отак вона просто безподобно смачна. Так що вперед готувати. Починаємо з фаршу, щоб він трохи промаринувався, всипаємо спеції. Звичайно, спеції можете додати, які хочете, але вони вже в мене тут просто пропрацьовані в рецепті, і вони ідеально підходять. І одне яєчко, яйце. Часник любите, не любите, ну хоча б зубець, якщо не любите, якщо любите, то і п'ять-шість. Цибулю я змолов у чопері. Можете натерти на терці, можете дуже дрібно посікти. Беремо рукавичку і то все дуже гарненько виробляємо в однорідну масу. Ну і все, тепер фарш трохи залишити, щоб він ся промаринував. Цибульку таку трохи більшу нарізаємо дрібно, але вже так не чисто міліпіздрично. Цибулю обсмажуємо спочатку на олії, потім за бажанням додамо чуть-чуть вершкового масла, так грам двадцять п'ять. Гриби так само дрібно, але не міліпіздрично. Щось отакої, але пам'ятайте, що гриби зменшуються в процесі смаження. Цибуля вже почала золотитися, додаємо трохи масла, сипемо наші шампіньйони. І в такий середній плюс-мінус нам треба випарувати максимально воду з шампіньйонів, і щоб вони були такі чуть золотисті. Обов'язково запам'ятайте, гриби дуже люблять тим'ян. Буквально таку чайну ложку, неповну на цю порцію грибів тим'яну. Завжди додавайте до грибів тим'ян. Все, грибочки вже так гарно підзолотилися. Виключаємо, даємо чуть охолонути. Так, я ще гриби відкинув на ситко, щоб стік лишній жир, і тепер починаємо формувати котлети. Беремо от такий от квадратик більшої харчової плівки і викладаємо на неї наш фаршик. Дивіться, котлети я роблю особисто такі величенькі, отакі як косареві одну і люкс. Ви можете робити менше, ну тут вже залежить від ваших смакових вподобань. Тепер на середину викладаємо трошки грибочків. Сир такий цілий, в мене є от сир такий плястерками, то я викладаю отак і кусочок плавленого сиру, і викладаємо декілька кусочків жовтого сиру. Тепер оце все нам треба перетворити у котлету. Це щось таке, типу котлета по-київськи, але не зовсім. Складуємо оце все так гарно, щоб фарш все закрив.
О, робимо таку гульку і ще отак трохи прокручуємо. Все, розкрутили, маємо нашу готову котлету. Маємо в руцю, що ще де треба тут подоплюскувати, поприплюскуємо і обмакуємо у паніровочних сухарях. Даємо гарненьку форму і викладаємо на деко. Тут можете викладати майже от впритик одна до одної, бо тут нема що росте і нема з чого росте. Ліпимо так всі, поки не переліпимо. І так, ось так вони виглядають. Говорю, можете робити, звичайно, менші. В мене оце воно якраз так задумано на компанію, зробити такі гнізда з пюре і туди дати оцю котлетку. Так що це дуже смачно. І запікаємо в залежності від розміру і від фаршу. Якщо курячий, це хвилин двадцять вісім тридцять, свиний хвилин тридцять п'ять тридцять сім, сто вісімдесят градусів. Ой, тільки подивіться, які вони рум'яні, смачненькі. Класні. Подавати я їх буду точно на Новий рік готувати, подавати їх буду я на пюре з цвітної капусти. Ну, а зараз це просто так, вони будуть на гречці.